Привіт, YouTube! Я хочу виділити шість основних елементів, які часто бачу у багатьох кадрах фільмів та які мають кінематографічний вигляд, адже не дуже приємно дивитись на таку картинку. Вірно? Набагато приємніше дивитись на таку картинку в кадрі, коли світло виставлене правильно. Всі кадри, які я сьогодні покажу, вони усі містять ці шість основних елементів. Застосовуючи їх, можна отримати кіношну картинку. Почнемо з першого елементу. Його, ймовірно, знають всі. Це backlight. Як і випливає з назви, це світло висвітлює фон, на якому розміщується об'єкт зйомки. Зазвичай світло виглядає набагато краще, коли воно йде з глибини фону до камери. Таке підсвічування є якимось будівельним блоком для основних елементів. За наявності backlight чи джерела світла глибоко на задньому плані йде другий елемент – це depth, глибина. Створення глибини у сцені робиться шляхом розміщення об'єктів на передній план, середній план та глибоко позаду. Все це необхідно для додавання шарів та глибини кадру, тому наявність задньої підсвітки та глибини створить наступний елемент, який називається силует. Але це не означає, що кожен елемент має бути повним силуетом. Це просто може бути більш темне зображення перед фоном або мати його частини, які темніші, ніж те, що на задньому плані, наприклад, тінь на обличчі. І цей елемент плавно перетікає в наступну штуку, яка називається checkerboard, шахова дошка. Це те, що ви отримуєте від світлих і темних ділянок, що чередуються в кадрі. Дуже часто помічаю його у фільмах. Наступний елемент Practicals – практичне світло. Він не обов'язковий завжди, але може допомогти. За посиланням у кутку відео можна переглянути огляд одного корисного світильника, який може виступати в ролі практичного світла на зйомці. Використання такого світла – це відмінний спосіб мотивувати напрямок світла, а так само може бути дуже корисним для наступного елементу, який називається Reflection – відображення. Це те додаткове світло, яке додається в сцену за рахунок відображення основного світла від стін, підлоги, різних поверхонь, додаючи соковитості кадру. За рахунок цих елементів Дікінс так гарний у своїх роботах. Висвітлюючи передній план, йому вдається підсвітити персонажа від цього переднього світла, розташовуючи персонажа на передньому плані, який тримає джерело світла, наприклад, факел, або автомобільні фари, що висвітлюють фон та створюють глибину. Усі кадри, які я показав, мають ці шість основних елементів. Тому експериментуйте, а на цьому у мене все. Побачимось!